Вітаю, друзі! двадцять третє липня. Україна може бути позбавлена безвізу. Про це прямо заявляють єврочиновники, представники Єврокомісії. І це не жарт, це не просто залякування. Це навіть вигідно українській нинішній владі, диктатурі Зеленського. Ну, давайте по порядку. Перше. Підставою для надання Україні безвізу було в тому числі створення незалежного НАБУ. Тобто формально Україну можуть реально позбавити безвізу. Що це означає зараз, в часі війни? Це означає, що всі українці, які перебувають на території України, навіть жінки, навіть е, діти з шістнадцяти до вісімнадцяти років, виїхати з України не зможуть. Візу ніхто нікому не відкриє, поки в країні війна. Ну, або відкриють службову, якщо відрядження, тобто пани підпанки, депутати, депутатші, міністри, міністерки їздити зможуть. А Іван Петро Семен на фронт. На фронт. Зеленському це супервигідно. Кордони закриті, українці під контролем, він продовжує війну. Продовжує війну по плану. Зараз паде Покровськ, потім буде битва за Слов'янськ, битва за Краматорськ. В ході неї буде зменшена величезна кількість українців, загине. Але території будуть втрачені, будуть утилізовані пасіонарії, буйні, все. Потім певний момент, коли ситуація в країні з Зеленським буде по і його клікою «Зелених гнид» буде повністю опанована, вони підпишуть мирні угоди. Вони їх підпишуть, мирні угоди. Але після смертей ще не одної сотні тисяч українців. І після того, як виникне залізна заліза з Заходом. Вони підпишуть ці угоди і скажуть: дивіться, нам допомагати не допомагають, нас без візу позбавили, все. Кинули нас європейці, кинули нас американці, ми вже цю пісеньку від пропагандонів цього диктаторського режиму Зеленського, ми її вже слухаємо.
Плюс нам постійно нав'язується історія, корупція не головне в часі війни, головне війна, а корупція для зелених. Ну, от, наприклад, Портнікова. Слухаю Портнікова і пригадую, що от, чемодан, вокзал, Варшава, всім, кому не нравиться і хто хоче боротись з корупцією. Валіть. Правда, кордони закриті і звалить не можуть, ну, то інше. Е- Свавілля при мобілізації буде зростати, люди будуть залякані, буде ситуація створена абсолютно е, неприйнятна, і е, в результаті будуть підписані мирні угоди з таємними протоколами. Ну, точніше можна це назвати капітуляцією, е, в результаті якої Володимиру Зеленському дозволять будувати на якійсь частинки України його країну мрій. Диктатуру. Ну, таке собі ка ен де ер. І його правління, ну, триватиме десятиріччя. І його кліки, відповідно. Тобто Лукашенко не буде останнім диктатором Європи, як його називають на Заході. А плюс до того, ну, Олександр Григорович може виявитись порівняно з Зеленським ледь не святою людиною. Ну, принаймні, він же мільйони е, білорусів на смерть не відправив, не утилізував і так далі, і так далі. Ну, але то інше. Європа воліє на сьогодні не помічати дуже багато речей. Не помічати переслідування в Україні неугодних режиму Зеленського, не помічати бусифікації, не помічати величезних об'ємів корупції, але це до певного часу. Помітять. Тоді, правда, буде пізно. Плюс до того, е- дійде до того, що діватись буде нікуди. Путін, Трамп, Сі, він скажуть: Вова, от тобі карт-бланш, будуй свою країну мрій в межах оцих областей. І Вова побіжить будувати. А тепер, друзі, у мене питання. У мене питання до учасників вчорашніх протестів за так звану незалежність НАБУ. Чому так звану? Тому що цієї незалежності ніколи не було. Вони просто залежали від західних партнерів, а тепер їх переключили під генпрокурора, який, в свою чергу, звичайно, людина Зеленського. Так от, У мене до вас питання, друзі. А ви, окрім оцього от закону, який перепорядковує НАБУ і САП, ви не бачили, у вас з зором проблеми, ви не бачили, наприклад, свавілля Т Ц К і тотальної корупції на мобілізації? Ви не знаєте розцінки, скільки коштує відкупитись від Т Ц К, відкупитись від воєнкомів? Це я питаю не в притулу Стерненок, там, Бігусів та інших грантососів, які спочатку сосали у партнерів, там, ю ес ей ді, в інших речах, а коли їх відірвали від соски цієї, то вони почали насасувати на Банковій. І вийшли вони на ці протести не через те, що вони сильно проти дій Банкової, а щоб політичних дивідендів зібрати. От політичних дивідендів вони зібрати хочуть, завести в парламент нову Самопоміч або новий Голос. От така історія. Ну, але то інше. У мене питання до молоді, не до цих грантососів. От ви не бачите Т Ц К, мобілізації, свавілля? Ви не бачите, мабуть, тотальної корупції на оборонних спорудах, на е- закупівлі озброєнь і боєприпасів. Ви, мабуть, не бачите, як бездумно відправляють на утилізацію цілі бригади за наказом Банкової, а не військових. Ви, мабуть, не бачите, як згортається під приводом війни свобода слова, конституційні свободи українців. Не бачите, ні? Мабуть, у вас з зором проблеми, і ви не помічаєте переслідувань журналістів, справжніх блогерів, людей, які опонують владі. Бачите? Ні? Якщо бачите, то чому не виходите на протести за все? Чому тільки за НАБУ? Що ж трапилось? Бо протест контрольований, його контролює через цих своїх грантосісів, грантососів е, Банкова, і вона його просто зливає в унітаз. Так. Протест злитий. Ну, помийки Банкової, інформаційні помийки Банкової прямо писали: бачите, який протест у нас цивілізований. Попротестували, розійшлись і пішли воювати.
Якщо ви це все бачите, але не протестуєте, то ви як мінімум лицемірите, а взагалі-то скоюєте злочин. Самі проти себе, мінімум проти своєї совісті самі. І коли ви прокинетесь в гулагі вишневому коло хати, то е, тільки на себе пеняйте. Ну що, друзі, прокинулись, кави випили, все помітили. Якщо ні, то хавайте цю зелену гниль і не обляпайтесь. А взагалі прозрівайте, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу Україну великою, сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.